Відеоміст Полтава, Пирятин, Лубни, Одеса. Просвітницьке зібрання такого формату пройшло у нашому місті до ста шістдесятиріччя від дня народження нашого земляка, історика козацької доби, лікаря-гомеопата Івана Луценка.
Саме Іван Луценко популяризував українську мову. Саме Іван Луценко стояв біля витоків загонів українського війська в Одесі. Саме Іван Луценко в Одесі розвивав українську медичну науку. Це видатний борець за незалежність України у двадцятому столітті.
Говорити про видатних українських історичних осіб важливо, кажуть студенти-парамедики, яких запросили до участі. Тим більше, що Іван Луценко був ще й лікарем. Хоча, зізнаються, дізналися про це лише зараз.
Я про нього не знав, але здивувався, що він з Полтави, ну, з Полтавської області. Це було дуже приємно, якби що у нас виховують таких е, громадських діячів.
Це було дуже інформативно. Ми дізналися більше нового про цю історичну постать. Також це було як історична довідка про події, які відбувалися в нашій державі.
Біографічних джерел про Івана Луценка небагато, тож поширювати інформацію про цього видатного чоловіка вкрай важливо, каже завідувач відділу краєзнавства обласної бібліотеки імені Котляревського Марина Федорова.
Біографічних джерел про його діяльність дуже мало. Тому я вважаю, що заходи такого формату, вони мають бути, вони повинні нам, саме полтавцям, відкривати імена своїх земляків.
Помер Іван Луценко, потрапивши в полон до більшовиків. Вони підняли його на штик в центрі станції Красилів на Хмельниччині.